Швидше за все, ти не починаєш свій робочий день, поки не вип'єш чашку кави. Але фахівець зі сну Майкл Бреус вважає, що час для кави потрібно вибирати в залежності від свого хронотипу. Бреус виділяє чотири хронотипи – ведмідь, лев, вовк і дельфін. У кожного свої звички сну і піки енергії. Якщо жити відповідно до свого хронотипу, прокидатися буде легше, денні спади енергії зменшаться, а продуктивність підвищиться. У цьому відео я розповім, як виглядає ідеальний розпорядок дня для кожного хронотипу за версією Бреуса. Ведмідь. Це близько п'ятдесяти відсотків людей. Вони намагаються виконувати завдання, але не завжди висипаються. Ранок. З семи до одинадцяти. Прокинься і зроби десятихвилинну розтяжку, щоб розігнати кров. З'їж легкий сніданок, фрукт, йогурт і горіхи. Випий близько півлітра води. Витратьте п'ятнадцять хвилин на планування дня. І тільки потім випий кави. Пік продуктивності. З одинадцяти до вісімнадцяти. Почни з завдань, що вимагають максимальної концентрації. Коли кофеїн почне переставати діяти, вийди на вулицю під сонце. Це підбадьорить організм. Пообідай близько дванадцяти, це дасть енергію для важливих справ. До другої години дня енергія почне знижуватися, але настрій залишиться хорошим. Саме час для зустрічей, мозкових штурмів і білкового перекусу. Після роботи. З вісімнадцяти до двадцяти двох. Час для тренування. Спочатку може бути важко, але потім втягнешся. Повечеряй чимось легким, з мінімумом вуглеводів. Після вечері можна поспілкуватися з близькими. Кінець дня. З двадцяти двох до двадцяти трьох. Вимкніть усі гаджети. До одинадцятої вечора вимкни і світло. Ведмеді можуть не спати до ночі, але вранці буде важко вставати. Лев. Вони прокидаються рано без будильника. Таких людей близько п'ятнадцяти відсотків. Ранок. З п'яти тридцяти до десяти. Леви легко встають близько п'ятої тридцяти ранку. Поснідай білковою їжею, краще без вуглеводів. Помедитуй. Медитація може тривати до години. Якщо хочеш, можеш потренуватися. Але на це буде час і пізніше. О дев'ятій годині випий кави. Пік продуктивності.
З десяти до сімнадцяти. Перекуси протеїновим батончиком, адже сніданок був давно. Займися складними завданнями, це твоє найпродуктивніший час. Потім переключися на щось легше, наприклад, обговори проект за обідом. З години до двох тридцяти займися індивідуальною роботою або мозковим штурмом. Після трьох переходь до простих завдань, наприклад, до адміністративних справ. Після роботи. З сімнадцяти до двадцяти одного тридцяти. Постарайся піти з роботи раніше, до п'яти або п'яти тридцяти. До вечора енергія піде на спад. Якщо вранці не тренувався, зроби це зараз. Це підбадьорить. На вечерю заїж баланс білків, жирів і вуглеводів. Кінець дня. З двадцяти одного тридцяти до двадцяти двох тридцяти. Можна поспілкуватися з родиною або друзями, але не перевантажуйся. У двадцять два тридцять лягай спати. Вовк. Це п'ятнадцять-двадцять відсотків людей. Вони ненавидять ранок і постійно відкладають будильник. До дев'ятої ранку у них вже третя чашка кави. Ранок. З семи тридцяти до дванадцяти. Постав будильник на сім, але можеш поспати ще двадцять-тридцять хвилин. Встань біля вікна і випий півлітра води. Сонячне світло допоможе прокинутися. Пробіжися або прокотися на велосипеді двадцять-сорок хвилин. У цей час можуть прийти кращі ідеї. Не відкривай пошту і не спілкуйся з колегами. Спочатку складіть список справ. В одинадцять випий кави і постій трохи на сонці. Пік продуктивності. З дванадцяти до двадцяти. До обіду займися рутинною роботою. До другої години дня ти будеш на піку продуктивності. Берися за складні завдання або збери команду для мозкового штурму. О сімнадцятій годині ти все ще сповнений енергії. Перекуси і продовжуй працювати. Не дивись на колег, які вже пішли. Після роботи. З двадцяти до двадцяти трьох. Закінчуй справи. У дев'ятнадцять двадцять можна потренуватися. Повечеряй в двадцять або навіть в двадцять один. Кінець дня. З двадцяти трьох до півночі. У двадцять три вимкни всі пристрої. До півночі не повинно бути жодного екрану, інакше не заснеш вчасно. Дельфін. Неспокійні люди з нерегулярним сном. Таких близько десяти відсотків.
Вони часто думають, що у них безсоння, і вночі розесилують листи. Ранок. З шести до десяти. Відразу після пробудження одягни кросівки і побігай. Потім прийми прохолодний душ, щоб підбадьоритися. Близько восьми поснідай, п'ятдесят відсотків вуглеводів і стільки ж білків. Поки без кави. Подумай про завдання на день або склади список. Не спілкуйся з колегами до першої кава-паузи. Пік продуктивності. З десяти до вісімнадцяти. У дев'ять тридцять або десять випий сладку каву. Вам потрібно менше кофеїну, ніж здається. З десяти до дванадцяти – час максимальної креативності. Займайся найскладнішими завданнями. Після обіду, близько першої години дня, почни хилити в сон. Вийди на вулицю на п'ятнадцять хвилин, подихай повітрям і постій на сонці. До вечора увага знову підвищиться. До шостої вечора займайся справами, які вимагають зосередженості. Після роботи. З вісімнадцяти до двадцяти двох. Їжте банан і йдіть на йогу. Високоінтенсивні тренування можуть перешкодити заснути. У дев'ятнадцять повечеряй і поспілкуйся з родиною або друзями. Для дельфінів вечеря – гарний час для обговорення серйозних питань. Кінець дня. З двадцяти двох до півночі. У двадцять два вимкни телефон. Не дивись телевізор. Краще прийми гарячу ванну і розслабся. Якщо хочеш подивитися телевізор, обмежся півтори години. До півночі починай засинати. Якщо не виходить, не переживай, скоро очі закриються самі.